двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години ранку президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції, метою якої він назвав демілітаризацію та денацифікацію України. За кілька хвилин російські ракети атакували українські аеродроми, військові та цивільні об'єкти по всій Україні. Почалося відкрите збройне вторгнення Росії із території Білорусі та тимчасово окупованого Криму. Повномасштабне вторгнення військ противника в Україну велося багатьма напрямками, втім бліцкриг Путіна провалився. Перший етап повномасштабного вторгнення показав, що одна з причин, чому агресія захлинулась у величезному просторі на півночі, сході та на півдні України, це децентралізація. Кожна громада стала бойовою одиницею, а власне місцеве самоврядування стало одним із факторів стійкості фронту. В умовах повномасштабного вторгнення саме можливість приймати оперативні рішення та фінансова незалежність допомогла у формуванні загонів територіальної оборони, дала змогу матеріально підтримувати військових та вирішувати низку гуманітарних питань на місцях. Проєкт посилення спроможності громад для відбудови через пілотування їхньої взаємодії з університетами був розпочатий Альянсом українських університетів у дві тисячі двадцять третьому році за підтримки Міжнародного фонду "Відродження" та мав на меті відреагувати на виклики повномасштабної війни в Україні, які постали перед громадами.
Громади в час війни продемонстрували те, що це є одна з опорних точок стійкості української нації. Так? Саме громади і зустрічали ворога, громади забезпечували стійкість, коли були під окупацією. Громади також приймали українських біженців, так, які переселялися, чи бізнес, який релоковувався в інші точки України. І, власне, ті громади, які є самозарадніми в тому, ті громади, які мають цей потенціал для того, щоб побачити своє місце і думати стратегічно, на наш погляд, мають становити основу відбудови і модернізації України. І таким чином наш проект полягає в тому, щоб підсилити їхні спроможності, допомогти із стратегічним розвитком, допомогти з поточними проблемами. Університет – це є великий ресурс, великий інтелектуальний ресурс, але також великий людський ресурс. У нас багато є студентів, у нас багато є дослідників, фахівців в дуже вузьких точках. І, власне, наш альянс є дуже зручним тут партнером з громадами, тому що ось ця конфігурація дуже різнопланових університетів може дати відповідь на багато питань, які турбують громади сьогодні.
Ну, будь-які ініціативи в час повномасштабної війни починати дуже складно, тому що ти завжди думаєш, чи це зараз на часі, чи це актуально, чи, можливо, треба фокусуватися на інших питаннях. Але потім, коли ми переможемо, після завершення активних бойових дій в громади повертатимуться воїни, як е, вже ветерани. І ми розуміємо, що громадам в тому числі треба вже сьогодні готувати рішення для того, щоб ця включеність в суспільство, повернення до цивільних професій, інфраструктура, інклюзія, простори. Ці рішення потрібно приймати вже для того, щоб втілювати завтра, щоб післязавтра ними вже могли користуватися, в тому числі ветерани.
Для участі у проєкті були обрані громади з декількох областей України – Сумської, Дніпропетровської, Рівненської, Харківської, Чернігівської, Івано-Франківської та Львівської областей. Обрані були як і тилові громади, так і громади, які були деокуповані чи наближені до безпосередньої зони бойових дій.
З початку повномасштабного вторгнення ми пережили вісім місяців активних бойових дій на нашій території. Громада зазнавала масових обстрілів з різних видів зброї, було зруйновано багато інфраструктури, як соціальної, так і житла людей. З перших днів ми почали працювати з різноманітними фондами і організаціями, які могли би допомогти нам ці руйнування якнайшвидше відновити. На території населених пунктів боїв не було, але обстріли з артилерії та ракетами у нас постійні, оскільки підприємство має, громада має підприємство критичної інфраструктури, яке зазнає постійних обстрілів. Були руйнування значні житла. Майже вісімдесят відсотків всього житлового фонду в громаді було пошкоджено. Деякі легкі руйнування, але були і значні пошкодження. Найбільшим викликом став підрив Каховської дамби, оскільки ми втратили джерело питної води, і на сьогодні одним із найбільших викликів для громади є відновлення водопостачання в усіх населених пунктах.
Наша громада знаходиться на березі Каховського водосховища вже минулого, прямо навпроти Енергодару, і знаходиться зараз, і, в принципі, вона на тому боці агресор знаходиться, постійно під обстрілами. Ми, у нас зараз зона активних бойових дій, тому громада, ну, знаєте, каже, потерпає дуже сильно від ворожих обстрілів, саме артилерійських, якщо так казати. Дуже багато зруйновано у нас там шкіл, садочків, муніципальних закладів, будинків. Ми як громада самі потихеньку вирішуємо ці питання, допомагаємо людям, але у нас дуже багато викликів.
Серед основних викликів, які постали перед громадами, було реагування на надзвичайні ситуації та безперебійне надання послуг.
Незалежно від того, де знаходиться громада, на сході чи на заході України, в результаті ракетних обстрілів вона може залишитись без електро-, тепловодопостачання, мати руйнування житлової та іншої інфраструктури. Ще одним викликом стало забезпечення розвитку попри війну. Для громад, які прийняли значну частку релокованих підприємств та людей, з'явилася необхідність збільшувати інфраструктуру, особливо у сфері освіти, охорони здоров'я та соціальних послуг для вразливих груп населення. А тим, які втратили людей та бізнес, шукати нові варіанти надання якісних та доступних послуг.
Ми перебували в окупації, тимчасова окупація тривала з двадцять п'ятого лютого по чотирнадцяте березня. Але ми вистояли, у нас і промисловість, і аграрний сектор не припинили свою роботу. Громада забезпечила своє функціонування. Наразі перед нами, як перед усіма, я вважаю, українськими громадами в Україні, стоять такі виклики, як інтеграція внутрішньо переміщених осіб. У нас їх налічується близько трьох тисяч. На обліку, наприклад, останню цифру, що я пам'ятаю, дві тисячі вісімсот сімдесят вісім, здається. Але їх, це на обліку, а їх, здається, більше, і вони потребують житла, вони потребують психологічної підтримки, особливо зараз. Вони потребують лікування, реабілітації, нарешті працевлаштування. Вони приїхали, люди опинилися на вулиці.
Спільний проєкт Альянсу та громад став спробою об'єднати академічні спільноти з дієвцями у громадах, аби підсилити місцеві плани відновлення потужною експертизою українських університетів.
Це супер чудова ідея, супер чудова можливість для того, щоб з одного боку, якщо ми подивимося на альянс в цілому, це можливість зрозуміти, як працювати один з одним, як знайти спільні речі, спільні можливості, спільно сформувати співдію для того, щоб різні університети за можливостями, різні університети за своїм змістовним наповненням могли працювати як єдиний злагоджений організм. Я вважаю, нам це вдалося. Стосовно громад, я вважаю, що для громад це було також таке складний захід, провести цілий рік, провести цілий рік напружено у русі, тому що була низка тренінгів, були можливості познайомитися, були можливості побачити досвід один одного. І громади впоралися з цим. Це нормально, всупереч всім процесам, всупереч блекаутам, всупереч е, ускладненням на полі бою, всупереч тому, що кожна з громад є різною, деякі громади є безпосередньо в зоні бойових дій, деякі громади знаходяться в потенційній зоні бойових дій, деякі громади були деокупованими, які є громади тилові умовно, але е, все це є умовність, е, адже всі громади об'єднані спільною, спільним великим таким завданням зробити максимум для того, щоб вони вже відновлювання почали сьогодні з певних зрозумілих кроків. І ці кроки ми спільно опрацьовували. Це, мені здається, це гарна історія.
Ну, загалом цей проект взаємодії університетів з громадами задля підсилення громад, для відбудови і для перемоги, це, на мій погляд, був одним з таких створюючих проєктів для самого Альянсу, тому що основна ідея Альянсу українських університетів і першої ітерації тих університетів, які в нього об'єдналися, було якраз суспільне служіння. Або ж іноді це називають третьою місією університетів, коли ми виходимо за рамки своїх аудиторій і йдемо в сторону потреб тих, хто є навколо нас, зокрема і громад, для того, щоб здійснити певні суспільні трансформації. І ми всі університети проголосили, що нам це є дуже-дуже важливо. І тому цей проект – це є фактично практична перевірка ось оцих всіх гарячих лозунгів і презентацій, а давайте щось зробимо практичне. І проект став такою платформою. Тому ми дуже вдячні тут і університетам, і їхнім командам, дуже вдячні громадам, і також дуже вдячні фонду «Відродження», який підтримав цю ініціативу і дозволив нам розпрацювати дуже практично, як дійсно взаємодіяти, як правильно працювати з громадами.
Така взаємодія у межах проєкту передбачала комплексне дослідження викликів та потреб пілотних громад, розробку методології дослідження, розроблення шести навчальних програм для фахівців громад, консультативний супровід і менторську університетську підтримку для громад щодо підготовки та залучення фінансування на власні проєкти, а також створення ефективної пілотної моделі для взаємодії університетів і громад.
Виміряти ефективність будь-якого проекту можна його сталістю. Відповідно, попри те, що наш проект, він переважно мав такі більш м'які заходи, але в той самий час він е, містив такий дуже комплексний підхід. І починаючи від того, що ми е, навчали так, е, наші громади пілотні, але е, з іншої сторони і представники університетів також вчились чомусь, тобто ми зайшли з цієї сторони вдосконалення навиків для того, щоб громади у співпраці з університетами могли напрацьовувати певні проекти. В нас так склалося, що всі вони практично стосуються у всіх пілотних громадах у відповідь на виклики часу саме питань критичної інфраструктури, це чи водопостачання, чи енергоефективність, чи облаштування укриттів тощо. І, відповідно, усі інші наші етапи супроводжувались також тим, щоб допрацювати максимально ці проекти, щоб вони були готові подаватись на донорів, які зможуть, тому що переважно ці проекти є дуже коштовними, і, відповідно, питання залучення ресурсів мільйонів гривень. Отже, наша експертна команда з числа Альянсу університетів допомагала громадам підвищити цю спроможність в підготовці таких заявок і підготувати ці аплікаційні форми для того, щоб претендувати на це фінансування. Зараз вже кілька проєктів подані, і ми очікуємо відповіді. Що стосується інших проєктів, ми, власне, також готуємо їх до подачі. Це, мені здається, за умови позитивного розгляду хоча б кількох наших заявок буде дуже великим результатом цього проекту і, власне, його сталості. Тому що під час нашої підсумкової конференції ми багато спілкувалися про те, що громада не лише готові продовжувати співпрацю з нашими університетами, яка, власне, була налагоджена в межах нашого проекту за підтримки фонду «Відродження», вони вже приступили до цього. З однієї сторони, вони вже розглядають інші сфери, в яких вони співпрацюють з університетами, залучають їхню експертизу, їхніх е, інтелектуалів, так, і експертів з, в інших сферах. З іншої сторони, вони вже орієнтуються в тому числі і на інших донорів, на проведення різних досліджень. В той самий час представники наших університетів з числа членів Альянсу також працюють над тим, щоб використовувати напрацьовані матеріали, в тому числі, наприклад, розроблену методологію проведення дослідження в громадах, у інших громадах, які не були пілотні в цьому проєкті.
Розроблення методології дослідження громад відбувалось у листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року представниками Альянсу українських університетів. Вона мала на меті допомогти закладам вищої освіти та іншим організаціям у побудові системної аналітичної та навчальної підтримки територіальних громад.
Методологія включала опитування мешканців, представників місцевої влади, бізнесу та громадських організацій, а також аналіз статистичних даних. Для виявлення основних потреб використовувалися інструменти анкетування, фокус-групи та дискусії, з якими працювали наші представники, в тому числі і студентство, волонтери в цих громадах. Це дозволило врахувати різні точки зору та визначити ключові виклики для кожної громади, наприклад, проблеми з доступом до освіти, медичних послуг чи розвитку інфраструктури.
Ми, попри те, що у нас невелика вибірка громад, тобто це дванадцять громад з різних областей, але ми бачимо певні схожі тренди, що дійсно там розвиток для мешканців – це більш позитивна оцінка, або що для бізнесу і для громадських організацій є проблема з залученням їх в вирішенні якихось критичних проблем в громадах. І якщо ми зараз знаємо, що є багато обмежених ресурсів, не всі громади і можуть реалізовувати дослідження, і, і не, не завжди мають час на це, тому якби можна, на мою думку, використовувати ці результати для того, щоб і собі розуміти, яка, які, на які проблеми варто звертати уваги, і, можливо, не варто в громадах проводити повноцінні опитування, а можна зробити декілька фокус-груп або інтерв'ю з цільовими групами і вже точково собі визначити, що ж дійсно може бути конкретно у нас в цей момент проблемою. А також це дослідження корисно для дослідників громад і взагалі спеціалістів, експертів, які працюють з громадами, тому що Ми виділяємо певні больові точки, і в них можна заглиблюватися далі. Також, да, ось дуже низький, низький рівень запиту на психологічну допомогу серед різних груп. Можливо, це те, що свідчить досі про те, що психологічна допомога не є якимось, ну, залишається певною мірою табуйованою темою, і ні сім'ї В П О, ні сім'ї військовослужбовців не до кінця готові звертатися за такою допомогою. Тому, да, другий момент – це те, що ми е, такі виводимо певні тренди, але в них можна заглиблюватися детальніше, е, що ж саме там відбувається, е, чому воно саме так, і давати ширші рекомендації, що саме з цим можна робити. І також я думаю, що е, просто можна користуватися методологією для проведення аналогічних досліджень у своїх громадах е, і е, порівнювати свої результати з результатами, які отримались в нашому дослідженні.
Проведені дослідження показали, що методологія повною мірою забезпечує цілісне вивчення потреб громад, зокрема й інклюзивний принцип. Навчання є одним із найважливіших етапів взаємодії між університетами та громадами, і цей проєкт не став винятком. На основі проведених досліджень було розроблено низку навчальних програм, які надавали місцевим громадам необхідні знання та інструменти для ефективного управління, залучення фінансування та стимулювання економічного зростання.
Громади обрані насправді дуже добрим чином, тому що є як тилові, так і прифронтові, і запити в них різні, але бажання і шлях до досягнення цієї економічної спроможності, економічної потуги є насправді дуже схожі. Тим не менш, представлено ряд інструментів місцевого економічного розвитку, і для, практично для кожної з них відгукувалися якісь інші. І це було саме метою цього курсу, щоб довести і дати зрозуміти, що місцевий економічний розвиток повинен бути інклюзивним з однієї сторони, з іншої сторони ефективним саме. І надходження до бюджету і ряд цих речей – це те, що потрібно кожній громаді, незалежно від її територіального місця знаходження.
На сьогодні для багатьох громад дефіцит енергоресурсів, він пов'язаний з безпечністю населення, з можливістю функціонування промислового комплексу. І на сьогодні ми розуміємо, що це не просто промисловий комплекс, а це військово-промисловий комплекс, який забезпечує можливість функціонування держави, її обороноздатність, її подальшу безпеку. Тому, звичайно, спираючись на власні енергетичні ресурси, на їх раціональне використання, ми підходимо до питання обороноздатності держави.
Слід зазначити, що тренери, які ведуть зараз тренінги протягом цих трьох днів, вони є не лише професорами, викладачами, вони насамперед і практикуючими енергоменеджерами, енергоаудиторами, вони беруть участь в багатьох стратегіях розвитку екологічного там плану, технічного обґрунтування водних ресурсів і так само допом- можуть допомогти розробити енергетичні плани муніципальні, які, по суті, кожна громада має мати.
Мені дуже імпонує ця навчальна група. На початку я їх запитувала про те, хто який досвід має у сфері управління проектами. Виявилося, що більшість з них вже були певними виконавцями проєктів. Двоє учасників були керівниками проєктів, але в тому числі серед аудиторії є люди, які ніколи жодного, до, жодної дотичності до навчальних проєктів, до реалізації проєктів, до практичних проєктів не мали. І це така різношерстна аудиторія, вона дуже класна, тому що учасники один одному допомагають. Той, хто має більший досвід, розповідає про нього і таким чином допомагає людині із відсутністю досвіду здобути нові знання. Питання проєктного менеджменту зараз є актуальним, зокрема для громад, адже ми бачимо, що необхідність відбудовувати країну, окремі міста, громади, розвивати їх – це питання завжди актуальні. А зараз для України це питання стоїть особливо гостро. Більше того, є багато наших партнерів, друзів із-за кордону, друзів України, які готові підтримати Україну і українські громади в тому, щоб створювалися якісні проекти із розвитку відбудови нашої країни. Саме тому проектні менеджери – це ті люди, які зараз надзвичайно потрібні на місцях. Люди, які вміють не лише скласти проект, придумати ідею, реалізувати його, але і вміють працювати із закордонними партнерами в частині якісного управління, якісного адміністрування грантовими коштами і якісного звітування, якісно, якісної комунікації із усіма стейкхолдерами проекту.
Навчання були зосереджені на навичках проєктного менеджменту, фандрейзингу, місцевого економічного розвитку, просторового планування, енергоефективності та публічно-приватного партнерства. Понад сто сорок фахівців з громад пройшли серію програмних навчань.
Мені насправді стало корисним, я так більш можливо укрупню, що поєднано лекції з тим, що ми самі писали проект і сьогодні ми його презентували. Це дуже корисно, тому що слухати лекцію і не попробувати, як це робити, це, ну, як на мене, це не є ефективно. Тому е, кожен раз ми слухали лектора, ми, ми за чотири дні перебування в Львові ми його не побачили, тому що ми активно працювали над, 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 над написанням проекту. Після кожної лекції ми своє занотовували, ми опрацьовували той матеріал ввечері в кімнаті і, тобто, писали проект. Для мене завжди теж дуже важливо це, крім навчання, це саме налагодження цих зв'язків, це ця комунікація. У нас це було про комунікацію, саме це навчання, це дуже важливо. Так, ми перезнайомилися з всіма громадами, у нас є спільні інтереси. В складі нашої команди Березнівської міської ради є представниця, яка внутрішньо переміщена особа, яка свого часу з Донецької області до нас Релокувала і, відповідно, знайшлись спільні інтереси, знайшлися сусіди цієї громади. Навіть ми приїхали з колегами з сусідньою тергромадою нашої області, до сьогодні ми з ними не були, наприклад, знайомі до цього навчання, ми познайомилися ближче.
Такі навчання я проходжу вперше. Тобто проектна діяльність для мене це щось нове, але, як виявляється, це цікаве, незвідане, і ми розуміємо, що проекти – це є завтрашній день. Це те таке додаткове вливання фінансове в наші громади, якого ми не маємо на сьогоднішній день. Найперше, ми навчилися обирати теми проєктів. Друге, ми навчилися, як саме його потрібно подавати, яких людей залучати, як саме зробити так, щоб отримати цей проєкт. Ми визначили ризики, сильні і слабкі сторони. Тобто, направду, знання ми отримали настільки різнобічні і настільки багатогранні, що я готова, напевне, вже завтра приступати до написання того чи іншого проєкту.
Водночас на етапі навчання розпочалася активна співпраця фахівців університетів із представниками громад щодо підготовки проєктів, які б мали розв'язати проблеми та виклики безпосередньо в пілотних громадах.
Підтримка експертів і комунікація з іншими громадами, які мають такі ж самі проблеми, вони були дуже для нас важливою. І в цій е, синергії ми змогли зробити цей проект дійсно таким, який е, вирішує велику частину нашої проблеми. Проект передбачає розроблення десяти свердловин на території громади. Е, його цікавість в тому, що він може бути реалізований частково, тобто це може бути по одній свердловині від різних фондів, наприклад. Він досить фінансово важкий, чотирнадцять, біля чотирнадцяти мільйонів на сьогодні, але ми все ж таки сподіваємось на те, що ми зможемо його реалізувати.
За результатами оцінювання експертною комісією були визначені напрями подальшої підтримки університетами, підготовки заявок від громад до подання на конкретні грантові програми.
Дуже важливо, щоб були реальні проєкти, і добре, що вони є. Тобто на результатах дослідження були сформовані реальні проєкти, які вже подалися на фінансування. Тобто от сьогодні говорили, що один проєкт подали вже для того, щоб отримати фінансування від ю ес ей ді. А ідеальним результатом, звичайно, буде те, що ця взаємодія буде продовжуватися, будуть якісь виникати нові ініціативи, нові проєкти, і також, що ці дванадцять проєктів, які були розроблені в партнерстві громад і університетів, що вони фактично будуть реалізовані. Нам важливо, щоб з'явилися такі а, історії успіху, коли дійсно а, експертиза університетів, дослідження допомагають громадам правильно зрозуміти а, потреби, правильно сформувати рішення і їх реалізувати. Тобто не тільки на етапі проєктної документації, а й на етапі і залучення фінансування, і реалізації. Для мене це, напевно, найголовна проблема. Найголовніша проблема – це проблема людського капіталу, це проблема кваліфіка-, кваліфікованого людського капіталу. Ми чули, що фактично керівники усіх громад говорили про те, що Чого їм найбільше не вистачає, це людей. Це людей, які можуть, які спілкуються англійською мовою, які можуть підготувати проєктну пропозицію, які можуть її виконати, фінансово прозвітувати, тобто різних фахівців, і це надзвичайно важливо, тому що якщо будуть такі фахівці, якщо будуть такі люди, то можна буде знайти ресурс. І тут якраз роль університетів може бути в тому, щоб допомогти громадам підготувати таких фахівців.
На основі такої взаємодії шести університетів із дванадцятьма громадами, яка тривала понад рік, було створено пілотну модель. А весь досвід, виклики та інші нюанси, які виникли під час реалізації проекту, було зібрано в порадник, який покликаний допомогти представникам місцевих рад, закладам вищої освіти, аналітичним центрам, громадським організаціям та іншим зацікавленим учасникам ефективно будувати взаємовигідне партнерство.
Порадник насамперед для того, щоб поділитися нашим досвідом. Такого досвіду не так багато, коли університети відкривають двері для громади, починають більш тісну, реально дієву співпрацю. Насправді це не така легка співпраця і не така проста, як здається. Вона викликає дуже багато проблем, викликів, притирок і вдосконалень. І тому, щоб не повторювати багато помилок, які ми пройшли, і водночас врахувати ті кращі практики, які у нас вийшли, саме на це був спрямований порадник. Але було дуже важливо зрозуміти, хто першим повинен відкрити двері, хто першим повинен постукати, на кого порадник насамперед орієнтований. Перший крок повинен зробити університет, чи перший крок повинна зробити громада. І тут ми вийшли із того, що все ж таки університет повинен бути ініціатором, і тому порадник написаний адресовано насамперед для університетів. Як налагодити співпрацю з громадами, як її зробити ефективною. І він включає фактично дві складових. Одна складова – це наш досвід, які ми організовували дослідження, як ми їх проводили, як підбирали команду, які виникали виклики при цьому, як організовували навчання, як здійснюється консультування громад і, врешті-решт, яким ми бачимо майбутнє такої співпраці. І водночас в кожній із цих тем ми зупинялися окремо на ключових викликах і як ці виклики ми долали. Які були кращі практики, як це в одних громадах спрацювало, в інших не спрацювало. І потім по кожному виклику, як певне узагальнення, що треба зробити, конкретні кроки рекомендацій, щоб запобігти чи полегшити вирішення таких завдань. Це головне – взаємна довіра, партнерство. Воно починалося ще до початку проєкту. І далі ми віримо, що воно буде тривати.
Унікальна співпраця, скажу вам, я вже на виступах на пленарній сесії говорив про те, що це мега крутий проект, оскільки залученість е, науки до проблем громади – це вперше в історії України. Принаймні, я ніде нікого не зустрічав і скільки своїх колег міських голів не перепитував, Долученість саме університетів у вигляді альянсу, чи напряму, чи окремо, так не було ніде. Ми в рамках проєкту розробили деякі речі, пов'язані з нашим приймальним відділенням. Ми хочемо його добудувати, збудувати, оскільки проєкт лікарні у нас ще з сімдесятих років не відповідає сучасним вимогам, ну, навіть ергономіки.
Підсумовуючи результати проєкту, можна стверджувати, що співпраця між університетами та громадами має величезний потенціал для позитивного впливу на розвиток місцевих спільнот.
Мені здається, що досвід цих дванадцяти пілотних громад показав, що е, спочатку був дуже великий скепсис, е, що було, в принципі, притаманно е, багатьох структур щодо університетів, там, мовляв, що вони там вміють, навчають та й навчають. Але далі, крок за кроком, ми показали, що це все є можливо. Більше того, це ще є потрібно, тому що в університету є, окрім фахівців, великий ресурс в студентах, так, які не просто є робочими руками, а які є е, кваліфікованими робочими руками, чи які здобувають цю кваліфікацію, і які, в принципі, з року в рік можуть підтримувати той чи інший процес. І це дає ту сталість, яка потрібна громадам.
Станом на сьогодні проект завершується, але це не означає, що завершується взаємодія. Тобто ми досягли найголовнішого, ми забезпечили сталість наших рішень, і нічого не закінчується першого січня, нічого не закінчується першого лютого. Ми продовжуємо працювати з громадами, продовжуємо їм допомагати, продовжуємо взаємодіяти, тому що та третя місія, яка є важливою для нас, взаємодія з тими громадами, де ми знаходимося, ми її не те, що пропагуємо, ми її намагаємося реалізовувати повсякденно.